Менше за все, я зараз хочу критикувати наших американських союзників. Треба подякувати вчергове, цього хотів почути від Зеленського президент Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс. І я думаю, що ніколи не треба втрачати слушної нагоди для того, щоб нагадати всім про те, що американська допомога відіграла критичну роль, в тому числі джевеліни, які були передані адміністрацією Дональда Трампа, перший його президентський термін. Саме він ухвалив відповідне рішення, на відміну від свого попередника Барака Обами. Ну і зрозуміло, що адміністрація сорок шостого президента США Джо Байдена зробила найбільше станом на сьогодні в плані воєнної, і не тільки воєнної допомоги і підтримки України. Без цієї підтримки українські сили оборони не мали би змоги, попри всю їхню звитягу і професійність, і відданість, вони не мали би змоги протистояти нашому ворогові. І саме завдяки цій допомозі, в тому числі наданої Сполученими Штатами, в критично важливий момент ми змогли втримати фронт і, більше того, звільнити території Харківської і Херсонської областей.